Волейбол обрав випадково, просто шукав щось нове і з першого тренування закохався в цей спорт. Цей стук м'ячів, сильні удари, високі прыжки – все це поглинуло мене моментально. На моїй позиції, я вважаю, найкраща якість – це різносторонність, тому що ти повинен вміти все на полі. Для мене основний спосіб мотивації – це музика, і у кожного вона своя. Найближчим часом плануємо зайняти призові місця на Європі по збірній Ю вісімнадцять.